Страждання Ісуса Христа, Страсна п'ятниця, частина друга, а коло години дев'ятої продовжуємо читати ми з Євангелія від Матфія. Скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лама самахвані», що перекладається як «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене полишив?» І ось Христос настільки зараз, в цю мить, здається, агонія, але настільки просякнутий Божим Словом, що він прямо цитує двадцять перший псалом, другий вірш, який був написаний на хвильку за тисячу років до цих подій. Звідки цар і пророк Давид, який писав цей псалом, міг знати, що Христа будуть розпинати, бо на той час ж такої смерті, страти навіть не було. Це говорить про унікальність Біблії, про точність Біблії. І от Христос висить розіп'ятий, і Він кричить: навіщо ти мене полишив? І це величезний знак, символ, нагадування, що між гріхом та Божої святості, між людиною як носієм гріха і Христом, який є носієм святості божественної, величезна прірва. І це нам нагадування, що коли ти живеш з гріхами і не каєшся, між тобою і Богом прірва, а люди шукають легковажних рішень. Їм здається, що Бог все одно тебе любить, Бог тебе все одно підтримує, навіть коли ти живеш в гріхах, як в шовках. А хто ще має сумнів, що це дійсно псалом про страждання Христа, процитує сімнадцятий вірш з цього ж псалма. Бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, прокололи, ви чуєте, говориться про розп'яття, прокололи вони мої руки та ноги мої. Ми зараз чуємо, як звучить безпосередньо сама арамейська мова. Елої, Елої, лама самахвані. Оця автентичність мови, яка складалася з суміші грецької та єврейської. Христос кричить, тому що страшно, тяжко, важко, це жахливий тягар, коли ти береш гріх всього людства, яке було, є і буде на себе. Але все це закінчиться величезною перемогою Христа та тих, хто в ньому визнає Пана свого життя, кається, відкидає гріх і стає справжнім християнином.